Лінійка гібридних автомобілів Toyota LandCruiser підтверджена для Австралії. Toyota LandCruiser Hybrid – ера продуктивності та компромісів в австралійському бездоріжжі. Австралія завжди була країною, де бездоріжжя – не просто розвага, а частина повсякденного життя для багатьох. Тут потрібен автомобіль, здатний подолати будь-які перешкоди, будь то піщані дюни, гірські стежки або глибокі річкові переправи. Toyota LandCruiser завжди займав особливе місце в серцях австралійців завдяки своїй легендарній надійності, прохідності і здатності буксирувати практично все. І тепер, з наближенням 2026 року, коли в Австралії з'явиться LandCruiser Hybrid, ми стоїмо на порозі нової ери, де продуктивність і ефективність можуть співіснувати, але не без деяких компромісів. Ідея гібридного LandCruiser, на перший погляд, може здатися дивною. Адже традиційно цей автомобіль асоціюється з потужним дизельним двигуном, що забезпечує неперевершену тягу і витривалість. Однак, у світлі зростаючих вимог до екологічності і прагнення до зниження викидів, гібридизація стає неминучим трендом, і Toyota не може залишатися осторонь. Але LandCruiser Hybrid – це не просто додавання електродвигуна для економії палива. Це продумана стратегія, спрямована на підвищення продуктивності, а не тільки зниження витрат. Як заявив віце-президент Toyota Australia Шон Хенлі, мова йде про продуктивний гібрид, який не йде на компроміси в плані тяги і можливостей буксирування. Це ключова відмінність від інших гібридних моделей Toyota, таких як RAV4, Corolla і Camry, які використовують паралельно послідовну гібридну систему, орієнтовану на економію палива. Що мене вразило в цій стратегії? Те, що Toyota не намагається втиснути LandCruiser в рамки звичайного гібрида. Вони свідомо обирають шлях підвищення продуктивності, використовуючи паралельну гібридну систему з одним електромотором. Це дозволяє зберегти ключові характеристики, які так цінують австралійські власники LandCruiser: можливість буксирувати важкі причепи, долати складні ділянки бездоріжжя і впевнено почувати себе в будь-яких умовах. Однак у цієї стратегії є й свої мінуси. Найочевидніший – це зменшення обсягу багажника. Щоб розмістити акумулятор ємністю 1,8 кВт год, довелося пожертвувати 80 літрами простору. Це, безумовно, може стати проблемою для тих, хто часто використовує LandCruiser для перевезення великих вантажів або для кемпінгу. Крім того, варто відзначити, що LandCruiser Hybrid буде коштувати дорожче, ніж аналогічні дизельні версії. Це, безумовно, відштовхне деяких покупців, особливо в умовах поточної економічної ситуації. Особистий досвід та спостереження.
Я сам є власником Toyota Hilux і прекрасно розумію, наскільки важлива надійність і прохідність в австралійських умовах. Тому я з великим інтересом стежу за розвитком лінійки гібридних Toyota. Мені здається, що LandCruiser Hybrid – це цікавий експеримент, який може змінити уявлення про те, яким повинен бути позашляховик. Я впевнений, що багато австралійців будуть готові заплатити трохи більше за автомобіль, який не тільки економічний, але і має видатні характеристики. Особливо це стосується тих, хто активно використовує LandCruiser для роботи або для подорожей по бездоріжжю. Технічні особливості та перспективи. Під капотом LandCruiser Hybrid буде встановлений 3,5-літровий бензиново-електричний гібридний двигун з подвійним турбонаддувом 5,6, запозичений у Toyota Tundra. Цей двигун здатний видавати 341 кВт і 740 Нм крутного моменту, що на 18 кг більше, ніж у Tundra, і навіть перевершує показники 3,3 літрового дизельного двигуна 5,6 300 E серії. Це означає, що LandCruiser Hybrid буде мати вражаючу тягою і прискоренням, що дозволить йому впевнено долати будь-які перешкоди. Крім того, завдяки наявності електромотора, автомобіль буде володіти поліпшеними характеристиками при гальмуванні і рекуперації енергії. Важливо відзначити, що LandCruiser Hybrid зможе долати товщину води до 700 мм завдяки водонепроникному захисту 10 ступінчастої автоматичної коробки передач. Це робить його ідеальним вибором для тих, хто часто стикається з глибокими річковими переправами. Очікувані комплектації і оснащення. LandCruiser Hybrid буде доступний в двох топових комплектаціях GR Sport і Sahara ZX. Обидві комплектації будуть відповідати нинішнім дизельним версіям, що означає, що покупці отримують доступ до широкого спектру функцій і технологій. GR Sport буде відрізнятися чорною сітчастою решіткою радіатора, чорними 18-дюймовими колісними дисками і чорними накладками на колісні арки. Ця комплектація також буде оснащена блокуванням переднього, центрального і заднього диференціалів, а також електронною системою підвіски Kinetic Dynamic XDS. Sahara ZX буде відрізнятися великими 20-дюймовими легкосплавними дисками з великою кількістю хромованих деталей. Ця комплектація також буде оснащена адаптивною підвіскою з регульованою підвіскою та іншими функціями. Обидві комплектації будуть оснащені 12,3 дюймовим інформаційно-розважальним сенсорним екраном, мультиекранним монітором, монітором панорамного огляду, супутниковою навігацією, стереосистемою JBL з 14 динаміками і підключеними сервісами Toyota. Майбутнє гібридів Toyota в Австралії. Вихід LandCruiser Hybrid – це лише початок нової ери для Toyota в Австралії.
У 2026 році на австралійському ринку також з'явиться нове покоління Hilux Hybrid, а найбільш продаваний RAV4 вперше отримає гібридну силову установку, що підключається. Toyota продала понад 118 тисяч гібридних автомобілів в Австралії в 2024 році, що більше, ніж загальний обсяг продажів Ford. Це свідчить про зростаючу популярність гібридних автомобілів в Австралії і про лідерство Toyota на цьому ринку. Укладення Toyota LandCruiser Hybrid – це амбітний проект, який може змінити уявлення про те, яким повинен бути позашляховик. Він поєднує в собі легендарну надійність і прохідність Land Cruiser з перевагами гібридної силової установки. Незважаючи на деякі компроміси, такі як зменшення обсягу багажника і більш висока ціна, Land Cruiser Hybrid обіцяє стати цікавим вибором для тих, хто шукає автомобіль, здатний долати будь-які перешкоди і при цьому бути економічним. Я впевнений, що Land Cruiser Hybrid займе гідне місце в серцях австралійських власників Toyota і стане символом нової ери продуктивності та ефективності в австралійському бездоріжжі. Майбутнє за гібридами, і Toyota робить все можливе, щоб залишатися попереду.